В Удачненській громаді з початком війни гостро постало питання браку кадрів певних професій, адже люди евакуювалися і забезпечувати комфортне життя у громаді тепер стало набагато складніше. Тож до селища Удачне днями завітав мобільний офіс центру зайнятості, аби розповісти місцевим про перелік актуальних вакансій та надати консультації.
Прийом мобільного офісу служби зайнятості відбувається в селищі Удачне Удачнянської територіальної громади. З нами сьогодні наші партнери, це представники Гельсінської ради у справах біженців. Вони можуть стати на облік, вони можуть отримати консультацію як роботодавці, так і безробітні, так і внутрішньо переміщені особи. Наші спеціалісти розкажуть їм про можливість отримання грантів, про можливість навчання в професійно-технічних закладах служби зайнятості, про отримання ваучерів.
Секретарка селищної ради Юлія каже, якщо вакансії вантажників, двірників та інших робітничих спеціальностей майже повністю закриті, то вчителів, психологів і бухгалтерів критично не вистачає.
Є брак кадрів, так, є, бухгалтера дуже потрібні. Потребуємо, наприклад, зараз психолога. Вакансія і треба психолог для роботи на території, але у нас нема таких спеціалістів на території. Пропонуємо зараз, щоб вони пройшли навчання через фонд зайнятості, хто може зацікавлений, особа там за 40, з вищою освітою, з трудовою книжкою, якщо є, щоб пройшли навчання і прийшли до нас спеціалістами.
Відновлення, компенсація за зруйноване майно та юридичні питання також досить актуальна тема для місцевих. Тому на виїзному прийомі консультації провели і представники Української гельсінської спілки з прав людини. Адже аби отримати якісні відповіді на турбуючі питання, мешканцям доводиться їхати до сусідніх міст.
Ми, як представники приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини, надаємо юридичні консультації для мешканців селища Удачне. А питання можуть бути різні, як соціального характеру, може бути, якого будуть питання про отримання компенсації за зруйноване житло та будь-які питання, які будуть цікавити присутніх.
За результатами проведених співбесід з роботодавцями 9 місцевих жителів отримали направлення на працевлаштування. 12 осіб візьмуть участь у суспільно корисних роботах. 10 мешканців зацікавились навчанням. Ще двоє учасників – участю у грантовій програмі «Власна справа».